Одразу після того, як стартував перерахунок бюлетенів, справа почала просуватися швидше. Близько двох годин підбивали підсумки голосування за виборчою дільницею номер сто дев'ять. Зараз пропонуємо ознайомитися з наступним матеріалом, аби на власні очі побачити, що ж відбувалося у залі засідань міськвиконкому.
Вона, бачите, така интересная. Все, да. А Галя сейчас пишет второй
Як это? Это моя помада. Во-первых, третий на отложите себе, чтобы знать.
Скажи, очки надо идти.
Два. Нет, я не писала. У Алены.
Я вот пишу.
У Алены два.
Один.
Да.
Ну вот один у меня.
Нет, два. Один.
КМ.
Четвертый.
Вот як зроблять, так. Нам надо два. Один в область, один Я позвала, позвала, да. Всі я зробила.
сто девятый нам надо поставить. Нам сто восьмой и сто десятый.
Так, ну отсюда переписывать. Нужно писать вот эти протоколы? Да.
Де в сотих вона, наверное.
Трохи згодом голова виборчкому Світлана Рубіна зачитала результати перерахунку голосів до Дніпропетровської обласної ради, а питання затвердження відповідного протоколу було винесене на голосування.
Кількість виборців, включених до списку виборців на, дільничне, на виборчих дільницях двадцять одна тисяча п'ятсот сімдесят один. Кількість виборців, внесених до витягу списка виборців для голосування за місцем перебування на, на виборчих дільницях триста одинадцять. Кількість невикористаних виборчих бюлетенів одинадцять тисяч сімсот сімдесят три. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені у приміщенні для голосування дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят вісім. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені за місцем перебування двісті двадцять один. Загальна кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені дев'ять тисяч дев'ятсот сімдесят дев'ять. Кількість виборців, які взяли участь у голосуванні дев'ять тисяч дев'ятсот сімдесят вісім. Кількість виборчих бюлетенів, що не підлягають врахуванню – один. Кількість виборчих бюлетенів, визнаних недійсними – триста сімдесят чотири. Кількість голосів виборців, виборців, поданих за кожну місцеву організацію політичної партії. Соціалісти – сто шістдесят чотири, Свобода – двісті дев'ятнадцять, Опозиційний блок – три тисячі сімсот тридцять один, Солідарність – одна тисяча п'ятдесят п'ять, Українське об'єднання патріотів «Укроп» – одна тисяча чотириста шість, Наш край – двісті п'ятдесят дев'ять, Відродження – шістсот вісімдесят два, Громадський рух «Народний контроль» – сто п'ятдесят вісім, Об'єднання «Самопоміч» – триста сімдесят три, Громадська сила – триста сорок, Відродження України – сто дев'ять, Батьківщина – п'ятсот сімдесят два, Радикальна партія Олега Ляшка – п'ятсот тридцять шість. Загальна кількість голосів виборців, поданих за всі місцеві організації політичних партій – дев'ять тисяч шістсот чотири. Відсоток голосів виборців, поданих за місцеву організацію політичної партії. Соціалісти – одна ціла сімдесят одна сота, Свобода – дві цілих двадцять сім сотих, Опозиційний блок – тридцять вісім цілих вісімдесят п'ять сотих. Блок Петра Порошенка «Солідарність» – десять цілих дев'яносто дев'ять сотих, Укроп – чотирнадцять цілих шістдесят чотири сотих, Наш край – дві цілих сімдесят сотих, Відродження – сім цілих десять сотих, Громадський рух «Народний контроль» – одна ціла шістдесят п'ять сотих, Об'єднання «Самопоміч» – три цілих вісімдесят вісім сотих, Громадська сила – три цілих п'ятдесят чотири сотих, Відродження України – одна ціла чотирнадцять сотих, Батьківщина – п'ять цілих дев'яносто шість сотих, Радикальна партія Олега Ляшка – п'ять цілих п'ятдесят вісім сотих.
Пропоную прийняти протокол в межах територіального виборчого округу номер сто дев'ять. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
Згідно статті сімдесят дев'ятої Закону України про місцеві вибори, підрахунок голосів проводиться в такій послідовності: по виборах депутатів обласної ради, по виборах міського голови та по виборах депутатів міської ради.
Мы закончили э, в Днепропетровскую областную раду подсчет депутатов. Сейчас будем собир- оформлять документы и вести их в область. Думаю, да, нам нужно, наверное, всем отдохнуть. И завтра мы будем заниматься пересчетом голосов на мэр, на мэра выводить окончательный протокол.
За рішенням членів міськвиборчкому, перерахунок голосів по виборах міського голови має розпочатися двадцять дев'ятого жовтня о десятій годині ранку. Ми лише сподіваємося, що нічого не завадить членам міської виборчої комісії швидко та якісно виконати свої обов'язки.